І хотів би, щоб ми зафіксували такі речі. Перше, що е, цей громадянський конфлікт, який вже виходить навіть за рамки міста Чернігова, його автором є пан Дусяк. Ми все робили цивілізовано, ми сподівались, що таке питання врешті просте, коли до громадської ради мали б зайти представники реального сектора, будуть вирішені. Ми звертались до нього через пресу, ми звертались до нього письмово, він письмово просто знехтував законом, тому що там закон при формуванні громадської ради був, був порушений. Не ми автори цього конфлікту, він автор цього конфлікту. Друге, продовжуючи про тітушок, но неотітушок, які вчора з'явилися в Чернігові, в нас є офіційна інформація, вона розміщена в інтернеті. До вечора, ввечері, батальйон «Азов» на своїй офіційній сторінці зробив офіційну заяву, що ніяких жодних представників батальйону громадських або жодних представників громадськості, які підтримують батальйон «Азов», або це сам батальйон «Азов», в Чернігів не направлялись, ніякої участі ні в яких акціях не планували і не приймали участі.
Він збрехав.
Тож пан Дусяк публічно перед журналістами, спілкуючись з журналістами, збрехав. Але це не просто брехня. Ми впевнені, що пан Дусяк виступив вчора як професійний провокатор. Тому що цих людей, які приїхали з Києва на незрозуміле чиє запрошення, пан Дусяк особисто і публічно розказав про них. Він, врешті, своїми словами підтвердив особисте знайомство з ними. Бо, скажіть, будь ласка, звідки Степан Дусяк знає, в кого на якій нозі там шрами, під якою бородою, і е, хто, хто де воює, і хто де був на Майдані, якщо він особисто не знайомий з цими людьми. Він підтвердив особисте знайомство з цими провокаторами, які жодного відношення до батальйону «Азов» не мають. Друге, я думаю, що е, прокуратура, як сказав Сергій Олексійович, має розібратися, як сторонні люди потрапили на охороняємий режимний, власне, об'єкт, ну не режимний, а власне охороняємий. Я хотів би е, ще продовжити про наступне, що е, всі перелічені моменти, е, які характеризують Степана Дусяка як негідного керівника обласного рівня, як негідного чиновника, вони ще з'являються, виявляються, чітко вміщуються в питання люстрації. Що каже е, закон про люстрацію, стаття друга?
Е, врешті, критерії здійснення очищення влади, люстрації, е, обумовлює ця стаття третя. Пробачте, я сказав друга, стаття третя. Пункт сім. Люстрація стосується керівника, заступника керівника, самостійного підрозділу, підрозділу центрального органу е, влади, е, податкової міліції е, і податкової. У нас пан Дусяк е, на офіційній сторінці, коли він е, був на, призначався на посаду на Чернігівщину, він е, в біографічній справці так тоненько вказав, що е, з липня дев'яносто другого року працює в органах Державної податкової служби, пройшов шлях від державного податкового інспектора до керівника департаменту Державної податкової адміністрації. Ось наказ, наприклад, який є у вас всіх на руках за підписом пана Захарченко. Пан Дусяк очолював департамент оподаткування фізичних осіб. Він чітко підпадає під люстрацію, шановні друзі. Ця людина має бути люстрована. І е, ми бачимо, що деякі закиди до того, що люстрація в Україні, вона така несправедлива, в цьому випадку вона суперсправедлива. Цій людині не місце на посаді державного службовця, а тим більше на такій тонкій, з елементами дипломатії побудови державно-приватного партнерства посаді, як керівник фіскальної служби. Що відбувається? двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Громадський люстраційний комітет проаналізував список, у нас є така організація, Громадський люстраційний комітет, і е, пише, що виявив Громадський люстраційний комітет, це всеукраїнська організація, тридцять три чиновника, які уникли звільнення під час так званої автоматичної люстрації. Дивимось, співробітники Державної фіскальної служби України. Степан Дусяк, начальник головного управління Д Ф С у Чернігівській області. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім керівників департаментів Державної фіскальної служби України, які чітко підпадають під люстрацію не тільки за посадою, а ще і за е, терміном часу. Тому що законодавство, яке побудовано і ратифіковано нашим парламентом, воно ще спирається і на час. Таким чином, я стверджую на сьогодні е, і готовий відповісти за свої слова в суді, що пан Дусяк е, уникає люстрації, а Громадський люстраційний комітет пише, що е, відповідне звернення з вимогою надіслати копії наказу про звільнення вказаних осіб, в тому числі Степана Дусяка, вже направлені до відповідних органів. Тобто ми е, розуміємо це, що до Державної фіскальної служби України, пану Білоусу. Якщо ці особи не будуть звільнено, звільнені, ми подамо позов до суду. Тобто пана Дусяка очікує позов до суду від Громадського люстраційного комітету. І далі Громадський люстраційний комітет закликає громадян включитися до контролю за процесом очищення влади. От ми включились до цього процесу. І ми наполягаємо на тому, що ця людина і за своїми формальними ознаками державного службовця, який є вірним таким азарівцем, знаєте, і продовжує е, е, таке святе діло Азарова, хто ви, а хто ми, я сказав, і ніхто не буде з вашого реального сектору в цій громадській е, раді, і навіть відповідь письмову дав, а вчора в кабінеті брехав, ви до мене не звертались, я відкритий до діалогу, а сам же підписав власноруч цю відповідь, що все нормально. Тому е, ми вважаємо, що пан Дусяк має написати просто заяву про звільнення е, і піти е, нарешті зайнятися підприємництвом, знаєте, пережити хоча б одну податкову перевірку, заробити е, як підприємець там е, ці гроші, як всі підприємці заробляють, і стати врешті нормальною людиною.
І подивитися.
Сьогодні він Чернігівщині і реальному сектору економіки Чернігівщини такий керівник не потрібен.